На баланс Полтавського обласного клінічного госпіталю для ветеранів війни Полтавської обласної ради передали карету швидкої допомоги із Польщі. Такий автомобіль спеціального призначення нині є необхідним для закладу, який приймає тяжко поранених захисників з місць безпосереднього проведення бойових дій.
Хочу в першу чергу подякувати польським друзям. Знову ж, все пізнається в біді, в війні. Поляки показали стільки братерства, стільки відношення до України, що ми навіть, чесно кажучи, не могли собі уявити. І дуже важливо, що цей автомобіль йде за адресою, він підготовлений, він не новий, але дуже в гарному стані. Наші польські колеги його підготували для відповідного використання в певних умовах. З фронту це не нові автомобілі, вони повинні відходити там свої півроку.
Олександр Біленький говорить, що це авто не останнє, оскільки Полтавська обласна рада тісно співпрацює із польськими колегами-волонтерами, заплановані ще такі проєкти для медичних закладів Полтавщини.
Хочу в першу чергу подякувати польським друзям. Знову ж, все пізнається з новими, ніж пізнається цивільній медицині. В подальшому, при нагоді, навіть будуть заплановані автомобілі для фронту, тому що зараз це для цивільної медицини, але вони, фронтова медицина не менш потребує, ніж цивільна зараз спеціалізованих авто.
Привезли автомобіль із шпиталю польського міста Тарнів. Звідти Полтавщина вже отримувала кілька тонн допомоги, призначеної для переселенців, військових та медичних закладів, лікарень, госпіталів та дитячих лікувальних установ.
Це безкоштовна допомога наших польських друзів, з якими ми побраталися. І вони як можуть, так нам і допомагають. Це не перша допомога, яка прийшла на Полтавщину. Я думаю, що і ще будуть такі автомобілі. Я хочу їм сказати дуже велике дякую.
Відтак, цей медичний автомобіль почнуть експлуатувати у Полтавському госпіталі вже від сьогодні.